Доброго дня! Сьогодні пропоную в оренду однокімнатну квартиру в родинному маєтку. Відмінне розташування. Тут ви маєте свою пропускну систему, абсолютно закриту територію, всього лише шестиповерхівки. Достатньо паркомісць за рахунок того, що все закривається у нас на шлагбаумі, є пропускний вхід при в'їзній зоні у нас в ЖК. Відповідно, з паркомісцями немає жодної проблеми. Ви маєте приватність у центрі міста. Це зараз дуже важливо. Що хочу сказати по квартирі, вона надзвичайно якісно оздоблена, люди робили її явно не під оренду, ви зараз це відчуєте навіть через екран. Повна комплектація технікою з хороших виробників брендових. Тут також є два встановлених кондиціонера, відповідно, і в спальні, і в кухні. Кухня величезна, окремо ще з такою зоною ранкової кави, як я називаю ці відкриті балкончики. Дуже комфортний варіант під оренду. Подібні варіанти, як правило, не здають. Тут ще ми маємо плюс до всього гардеробну і вишукану стильну квартиру, готову повністю до проживання. Ключики на руках, телефонуйте прямо зараз, запрошую на перегляд.
І так, пройдемося нашою квартирою. Фактично показую вам з кожних куточків, тому що простір дуже красивий та ще й максимально продуманий та функціональний. Що ми маємо? Ми зараз з вами на кухні. Ви бачите, вона у нас роззонована, окремо є зона відпочинку, обідня зона і фактично сама величезна робоча поверхня. Причому комплектація повна по техніці. У нас є посудомийка, є духова шафа, вона така в комбінації з мікрохвильовкою, є електрочайник, кондиціонер і індукційна поверхня, плюс величезний, звісно, холодильник. Дуже класна квартира, вона в нас на другому комфортному поверсі розташована. Тут індивідуальне газове опалення, будинки якісного забудовника, вони добре утеплені, а краєвид на місто – це окрема родзиночка. Особливо я тут була надвечір, неймовірно, все місто засвічується вогнями за рахунок того, що ми знаходимося на пагорбі, фактично вид дуже красивий. Ще хочу відмітити, у нас є повна комплектація ще й по посуду, тобто фактично абсолютно все потрібне для життя в цій квартирі присутнє. Ми маємо велику гардеробну, там зараз ще трішечки речі, тому так поверхнево показала, але вона дуже містка, там поміститься абсолютно все потрібне. Санвузол величезний, також встановлена якісна техніка, у нас пральна машина в комбінації з сушкою, туалет-інсталяція, рукомийник, полички для зберігання, велике дзеркало та повноцінна велика ванна. Всюди якісна сантехніка, рушникосушарка, абсолютно все потрібне, присутнє. Квартира у нас великої площі, вона надзвичайно стильно оздоблена і дуже простора. Плюс до всього в кожній з кімнат, тобто і кухня, і фактично наша кімната житлова, комплектована кондиціонером, тому буде абсолютно комфортно в будь-яку пору року проживати в цій квартирі. Під оренду це неймовірно вдалий варіант, тому що близесенько до центру, Зручно і людям, які на автомобілі, і тим, хто користується громадським транспортом, максимально комфортно буде використовувати цю квартиру. Вся повна комплектація, можна заїхати в будь-який комфортний для вас час, вона вже вільна, готова показати, тож телефонуйте з радістю. Покажу вам цей об'єкт вживу. Я надію, що ви через об'єктив відчули, наскільки естетична та красива у нас квартира. Телефонуйте!